Так, доброго вечора всім. Зараз близько сімнадцятої години. Ми з вами у малому вівтарному колі, де знаходиться стопа Господа, танцюючи на оглинах, попереджаючи нас, що мало осталось часу. Так що духовно збагачуйтесь і не розпиляйтесь. Що робить ця стопа? В стопі знаходиться вівтар священного лісу Господнього. Зараз я підійду і вам покажу. Ось вівтар священного лісу Господнього. Цей п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво. Тепер ви знаєте назву. Це пам'ятка, щоб ви не забували. І коли ми е, входимо у цей прямокутник, який може розвинеться і буде коло, бо поки це якби е, схоже більше на квадрат Геркулеса. І звідти ми посилаємо молитви, прославлення Господу, молимося за всіх людей прекрасної планети Земля, бо всі ми складаємо одну єдину Божу родину. І Господь дав саме в сакральному лісі, бо храмів цегляних дуже багато, і ви ж знаєте мою історію, що Господь, зараз я вам повернуся, якщо так вам зручніше, ви знаєте мою історію, що мені тричі спалювали рукотворні храми. Це Господь мене попередив і потім через ангелів сказав, що не треба цього робити. Я даю тобі храми нерукотворні. Це ти можеш просто позначити, от як вівтар. Тобто ми ніяких будівель тут не робимо, а просто як позначка, що це спеціальне місце, де ми підносимо молитву до Господа. І Господь тоді нам пояснює, що мені нічого, крім вашого серця, не потрібно, бо в вашому серці є Божественний Дух, і цей Божественний Дух провадить все до мене, тобто від людини до Бога Небесного. І хто допомагає це зробити, це допомагає зробити Дух Святий. Чому ми так його любимо і йому поклоняємося? Бо во ім'я Отця Небесного, во ім'я Сина Ісуса Христа, який нас відкупив, і е, во ім'я Духа Святого, який нас просвітив. А Бог Небесний нас е, сотворив. То, виходить, е, Бог Небесний нас сотворив, Ісус Христос нас е, відкупив, а Дух Святий нас просвітив. І тому таке велике значення е, вкладається Духу Святому, бо Дух Святий в кожнім з нас живе, якщо ми любимо Бога, якщо ми Його прославляємо, якщо ми підносимо Його вище всього, і себе в тому числі, бо це, якщо ми підносимо себе, це чистий егоїзм. Коли ми підносимо Бога і хочемо добробут для е, е, всіх і кожного на е, цій прекрасній планеті Земля, для кожної людини, то тоді ми робимо Божу справу, бо ми переживаємо духовно за наших братів і сестер. Тож, будьте уважні і будьте е, смиренні, бо смирення, е, я ж вам е, вже казав, що смирення, воно прокладає дорогу до е, Божої благодаті, а Божа благодать, вона е, необхідна умова для е, того, щоб Дух Святий мешкав у вашому серці, у вашій душі. Якщо ви цього не робите, то е, воно нічого не працює. Це як у свій е, час індійці зробили е, такий фільм, називається «Пікей», і е, там головна така м, теза – неправильно набраний номер. Якщо у вас номер неправильно набраний, то ви не можете достучатись, дозвонитись до Бога. Ви молитесь, а вас ніхто не чує. Це означає, що у вас неправильно набраний номер. Тож, для того, щоб цього адресата небесного відшукати, ви повинні робити е, правильні дії. І тоді вам відкриється те, що ви все життя шукали.
З вами був Сергій Голосіївський, вівтар Священного Лісу Господня, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові, прекрасні, безсмертні душі.